Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту і зайвих теревенів вже готові. Як завжди, починаємо з новин, що пов'язані з Україною. І неймовірна новина стосується Clair Obscur Expedition 33. Окрім того, що гра розійшлася тиражем у 5 мільйонів копій, розробники готують масштабне оновлення із новими локаціями, босами і українською локалізацією. Наразі пообіцяли декілька мов, серед них чеська, українська, латиноамериканська, іспанська і турецька. Зараз у гри є фанатська локалізація, і наші люди великі молодці, що доволі швидко її випустили. Ми їм безмежно вдячні. Але щойно з'явиться офіційна локалізація, ми дуже радимо грати саме через неї, встановлювати її прямо в грі, і це дасть результат, як вже дав ефект доміно після виходу локалізації до Кіберпанку. Чим більше класних ігор матимуть українську локалізацію, тим більше на неї звертатимуть увагу і думати будуть саме про неї, коли будуть думати про перші 10 мов, що варто додати до гри. Для її успіху, звичайно ж. А ще нарешті ми дочекалися Detroit Become Human теж українською. Перші три глави вже готові до завантаження. Над ними працювала команда Sandigo Studio, за що їм величезна дяка. Попереду їх головна ціль – повна українська локалізація. І саме наша підтримка допоможе зробити це швидше і якісніше. Команда перекладачів рекомендує, якщо ми всі, хто будемо проходити гру з локалізацією, побачимо помилку або відсутній переклад, дубляж в заявлених главах, то не соромитися і писати їм у Discord. Звичайно ж, всі посилання є в описі під відео. Вийшла демо-версія української гри The Floor Above. У ній головний герой Майк прокидається прив'язаний до крісла в дивній кімнаті. Він не може рухатися, лише обертати голову, блимати очима і натискати зелену або червону кнопку. Голос оповідача пояснює правила. Якщо після натискання зеленої кнопки в наступній кімнаті щось змінилося, то треба натиснути червону кнопку. Якщо ні, то знову зелену. Проте не все, що здається реальним, таким є насправді. А тому гравцеві доведеться ретельно придивлятися і іноді блимати, щоб побачити істину. Незважаючи на мінімалістичні механіки, сюжет має кілька шарів і різні фінали. У демо-версії реалізовано систему вибору, механіку кліпання, понад 35 аномалій, одного оповідача, три приховані пасхалки, кішку Морті і українську локалізацію. У повній версії заплановано 5 фіналів, більше оповідачів і значно більший набір аномалій. Тепер поговоримо про закордонні ігри. Цього ми чекали, чекали від японців, але їх випередили корейці. Нарешті з'явилося більше інформації про LIMIT ZERO BREAKERS. Ця корейська RPG була анонсована ще в 2023 році. Ми передамо найцікавіше із інтерв'ю розробників. Перш за все, від жанру MMORPG розробники відійшли, надавши перевагу кооперативу в рейдах, данжах і просто у світі. Максимальна кількість гравців – 3.
А все через те, що у грі є комбінації навичок і елементів, і важливо не зламати ці механіки і зберегти баланс. Ми можемо розраховувати на приємне озвучення, бо студія активно працює зі студіями MAPPA і Кадокава, а це гіганти в світі аніме. А ще розробники неодноразово казали про те, що підхід до вибору акторів озвучки дуже скрупульозний, і дуже багато відомих акторів вже задіяно у грі. Розробники на момент запуску підготували 16 персонажів, а інші персонажі будуть отримуватися з гачі і будуть виходити з періодичністю один персонаж кожні 3 тижні. У бою ключову роль відіграє система шести стихій. Вони згруповані попарно в три пов'язані елементи. Послідовне накладання двох пов'язаних стихій викликає пряму реакцію, вона збільшує шкоду, що отримає ворог. А накладання двох пов'язаних стихій у зворотньому порядку викликає зворотню реакцію, і вона прискорює зменшення шкали брейку монстра. Обнулення цієї шкали призводить до стану приголомшення, відповідно тимчасово знерухомлюючи ворога і збільшуючи додаткову шкоду. Гра буде безкоштовною, бо модель отримання грошей стандартна для гача ігор. Це, звичайно ж, батл-паси з місячними підписками і косметичними предметами. Сподіваємось, що всіх героїв буде реально отримати і безкоштовно. В принципі, у збалансованих гача іграх так і є. Гра буде підтримувати кросплатформеність між ПК, мобільними пристроями і PS5. Щоб спростити орієнтацію в бою для користувачів мобільних пристроїв, буде система автоматичного наведення камери. А от версія для ПК, де керування здійснюється мишкою і клавіатурою, буде мати інший підхід до зручності, який саме, не сказали. На момент запуску буде дві локалізації – це японська і корейська. А от у яких регіонах і коли реліз, ще не повідомили. Окрім гри, розробники ще хочуть випустити аніме по всесвіту гри. Звичайно ж, там будуть знайомі персонажі і розширення IP. І в реальному часі ми можемо спостерігати битву Battlefield 6 проти Call of Duty Black Ops 6. Логічно, що Battlefield 6 привертає величезну увагу геймерів, і вперше за багато років шутер від Electronic Arts виглядає значно впевненіше, ніж чергова частина Call of Duty. Гра, зокрема, виділяється реалістичністю бойових дій і відсутністю несмішних скінів Snoop Dogg чи Хелсінга. Battlefield 6 в релізі з 10 жовтня, і її успіх чудово видно в Steam. Лише в Steam кількість покупок перевищила 2 мільйони копій. Та й на інших платформах гра теж добре продається. Але Activision дуже сильно злякались релізу Battlefield 6, і з 9 жовтня по 16 жовтня можна спробувати безкоштовно Call of Duty Black Ops 6. В ній будуть доступні всі режими гри без обмежень, включно із сюжетною кампанією. Чи варто вам спробувати її? Ну, будьте готові, що важить вона під 200 гігабайт, якщо не більше. А загалом сюжетну кампанію стримано хвалять, все інше в порівнянні з минулою частиною без змін.
Вже можна подивитися перший тизер безкоштовного доповнення до Assassin's Creed Mirage із назвою Valley of Memory. Перша інформація про нього з'явилася ще в кінці серпня, і відомо, що замовником DLC виступає Фонд державних інвестицій Саудівської Аравії, хоча публічно компанія цього не повідомляла. Події доповнення будуть розгортатися в оазисі Аль-Ула, який знаходиться на території сучасної Саудівської Аравії. Доповнення Valley of Memory приурочене до двохріччя виходу Assassin's Creed Mirage. І ви, мабуть, щось вже чули про расистську карту в Counter-Strike 2. 2 жовтня карта Transit була офіційно додана до пулу карт гри Counter-Strike 2, однак вже 4 жовтня її видалили. І це вже викликало хвилю обговорень у спільноті. Valve не опублікувала офіційних пояснень, проте користувачі і журналісти швидко з'ясували всі деталі. Відомо, що у файлах карти знайшли файли із назвою «Nigga Cat». Автор карти Максим Рікуда визнав, що це правда, і пояснив, що це була жартівлива внутрішня назва, яку він просто забув перейменувати перед публікацією. Грою займалися 4 москіта і один українець, який спокійно із ними співпрацював, а коли карту видалили, швиденько сказав, що не хоче мати нічого спільного з ними. Такі справи. І швиденько зараз пробіжимося по релізам наступного тижня, щоб знати, в що новеньке зможемо пограти. Із 13 жовтня грати можна буде в Undusted Letters from the Past. Це гра про сімейні цінності у прямому і переносному сенсах. Це чилова гра для будь-якої вікової категорії, демо-версія є, і тут ми будемо відновлювати скарби інших людей, які зазнали дії корозії, бруду та й просто старості. Spindle – це пригода смерті та його безстрашної свинки, яка готова розірвати будь-кого. Доволі прикольна пригода і грається приємно. Є демоверсія. 14 жовтня виходить Морта. Це олдскульна RPG, і видно, що розробники надихалися Моровіндом, та й не тільки. Є магія, стволи, мечі і багато потвор, яких треба буде подолати. Демоверсія теж є. 16 жовтня очікуємо на Fellowship. Це багатокористувацька онлайн-гра у фантазійному світі із нескінченними підземеллями. А ще Sunken Engine – лавкрафтівський симулятор ремонту кораблів. Тут треба відновлювати стару верф нашого батька, і кожне прибуле судно приховує темну таємницю, яку треба розгадати. А ще буде купа моторошних подій на острові. Демо-версія і українська локалізація є. 17 жовтня в реліз виходить Keeper. Це нова гра від Ліпеті і студії Double Fine Productions. Це історія без слів про несподівану дружбу і мандрівку до незвіданих світів, що виходять за межі розуміння.
Пропонуємо вам зустрітися в наступному відео, а ще можемо в Дискорді, в Телеграм-каналі, на додатковому каналі зі стрімами і на нашому сайті, де є текстові версії всіх наших новин, оглядів, гайдів і розслідувань. А ще міцненько обіймаємо всіх наших патрончиків, ми дуже-дуже вдячні за вашу підтримку. Якщо хочете долучитися до цих прекрасних людей, це легко робити на Патреоні і у спонсорстві Ютуба. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!